Вітаю на сфері. Про головні події життя Рівного та області говоримо далі у випуску. У студії для вас працює Юлія Смаль. У Києві вже з'явився мурал на честь загиблого воїна рівнянина Тараса Давидюка. Тим часом у Рівному досі не можуть визначитися, кому саме має бути присвячений майбутній стінопис. На їх встановлення поки наклали мораторій. Рівненська міська рада розпочала опитування, що зобразити на стіні будинку на вулиці Соборній, п'ятнадцять. Воно триватиме до першого грудня. Ми запитали у рівнян, яким вони бачать цей проєкт.
Якщо це місцевий житель, громадянин України, громадянин міста Рівного, який життя віддав за Україну, то моя особиста думка, тут мурал йому потрібен бути, тому що це людина, яку треба вшанувати і розуміти, якою ціною дається перемога.
Можливо, загально, тому що, наприклад, так само є всіх наші родичі, які загинули в кожній сім'ї, і тому всім хочеться бачити свою людину, наприклад, близьку, яка буде на цьому зображена.
Що потрібно, це тому що життя продовжується, але діти треба, щоб наші пам'ятали і щоб ми не забували наших героїв, щоб прославляли їх. Треба, щоб хоч один приклад хтось показав, що діти їхні воюють і захищають нас. Якщо почне одному, то й другий потім піде, і третьому герою треба. Їх треба прославляти, тому що вони за нас гинуть.
Ну, в Києві хай буде в Києві, ну у нас он, дивіться скільки. Всім треба, не тільки йому. Бо всі заслуговують однаково.
Мені загальний, здається, було б краще, бо в нас багато захисників загинуло.
Всі поклали своє життя за Україну. Того зробили, бо це, а інші, ну, я думаю, що загально.
Всім героям треба робити пам'ятники, ну, от мурали там, взагалі неважливо які, але ж всі достойні, я думаю, а всі решта так само ж загинули, ну, так, так само ж воювали і загинули, так само, як і Тарас Давидюк.
Через масовану атаку на Україну в регіонах вели погодинні відключення електроенергії. І Рівненщина не виключення. Світла в регіоні не буде за розпорядженням Укренерго в зв'язку із складною ситуацією в енергосистемі країни. Деталі у прямій мові.
За розпорядженням НЕК «Укренерго» були запроваджені спочатку графіки аварійних відключень, тобто екстрені відключення. Вони діяли в нас в області із восьмої години до дев'ятої години ранку. Далі з дев'ятої знову таки за розпорядженням оператора системи передачі НЕК «Укренерго» застосовані на Рівненщині вже графіки погодинних відключень, коли відключення відбуваються за чергами і споживачі можуть, завітавши на наш сайт, скориставшись чат-ботами Рівнеобленерго, побачити, де, в яких чергах, з якої до якої години будуть відключення Електричної енергії, в подальшому відновлення її. Хотілося б наголосити, що інформацію про те, як надовго у нас застосовуватимуться графіки, наскільки вони будуть жорсткими, ПРАТ «Рівнеобленерго» не володіє, оскільки є виконавцем команд НЕК «Укренерго», які бачать цілісну картину в об'єднаній енергосистемі України, дають нам відповідні команди, і ми їх виконуємо, ми на них реагуємо.
У Свято-Покровському кафедральному соборі Рівного попрощалися із загиблим захисником Іваном Хавруком. Солдат помер одинадцятого листопада на Дніпропетровщині. Більше про героя дивіться у нашому сюжеті.
Почилого воїна героя Івана до церкви Твоєї принесені, і того заради, кого вони принесені.
Рівне втратило ще одного захисника. У Свято-Покровському кафедральному соборі міста попрощалися із загиблим воїном Іваном Хавруком. Життя тридцятичотирирічного солдата обірвалося одинадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року на Дніпропетровщині.
Він був весельчаком, він був в минулому спортсменом, і це багато що говорить. Він був впевнений в собі чоловік. Він міг так підняти настрій, він танцював. Він приходив, тільки приходив додому і свої сучасні танцюльки влаштовував. Так він мені запам'ятався.
До лав Збройних сил України Івана мобілізували у січні цього року. З найрідніших у чоловіка залишилися мама та донька.
Змалку його дуже любили в родині. Ми всі тішили, що є такий хлопець. Мав добре виховання українське, займався багато спортом. Він був добрим плавцем, досягнув значних результатів, був на, на багатьох змаганнях. А і коли він був маленький, коли були, був школярем, ми його запрошували на свята великі. Він приходив до нас додому колядувати. Як ви
Поховали військовослужбовця на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському воїну. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
двадцятидворічний керманич з Рівненщини скоїв Д Т П на Житомирщині. Водій Ауді наїхав на жінку, яка перетинала автошлях по пішохідному переходу з велосипедом у руках. Потерпіла загинула на місці. Керманичу загрожує до восьми років позбавлення волі. Патрульні виявили нетверезого водія, який позбавлений права керування. До слова, чоловіка зупинили в такому стані вже втретє. Сталося це на академіка Грушевського. У сорокадворічного керманича Ауді виявили ознаки наркотичного сп'яніння. Пройти огляд він відмовився. На порушника склали три протоколи. У Рівному вже розпочали встановлення новорічних ялинок. Також готують локації, де з грудня працюватимуть святкові ярмарки та будуть проводити тематичні заходи. Як до цього ставляться рівняни і чи на часі святкувати, у нашому сюжеті. Рівне готується до новорічних свят, встановлюють ялинки, а також облаштовують місця для різдвяних ярмарків.
Поблизу драмтеатру вже монтують новорічну ялинку. За розпорядженням міського голови працівники ка пе «Міськсвітло» розпочали підготовчі роботи, встановлюють каркас майбутнього дерева. Окрім того, навколо ялинки вже облаштували невеличкі будиночки, де згодом частуватимуть рівнян смаколиками в межах фестивалю «Скрудж Фест», який стартуватиме шостого грудня, і саме в цю дату ввечері новорічну ялинку засвітять. Також традиційно вже кілька років поспіль ялинку встановлюють поблизу Т Ц «Злата Плаза». Попри складний час в країні, рівняни кажуть, святкуванню має бути місце, і трішки радості не завадить нікому.
Хай буде, ну. Для дітей воно цікаво, тож війна війною, а для дітей треба ж свято зробити, я думаю.
Я думаю, що так, бо варто піднімати дух нашого, скажімо, народу, е, людей, і ну треба якось стимулювати їх радіти, бо в нас багато таких е, моментів, коли є, коли сумувати, як то кажуть, ось так.
Я погоджуюсь з жінкою.
Я думаю, що так треба, тому що ну, під час війни і так мало розваг та такого всякого. Да й, та й в принципі, чому б і ні?
Я думаю, що треба. Ну, тому що свято є свято. Діти все-таки дітям треба, щоб була ялинка, щоб вони... Ну, я розумію, що зараз війна, не варто, але для, для дітей треба робити ялинки.
Загалом в новорічний період у Рівному запланована низка заходів та локацій для святкування головних зимових свят. Працюватимуть резиденції Святого Миколая, різдвяні ярмарки, організовуватимуть концерти та розваги для дітей і дорослих. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин. У Дубні жінка отримала опіки під час розпалювання грубки. Відомо, що інцидент трапився у приватному житловому будинку. Постраждала отримала термічний опік другого ступеня правої кисті. Наразі її стан та деталі надання медичної допомоги уточнюються. Дві складні операції за один день провели в ортопедо-травматологічному центрі Рівненської обласної дитячої лікарні. Це реконструктивні операції на кульшових суглобах. Вік дітей три та десять років. Їх вдалося зробити завдяки співпраці з лікарями провідних медичних закладів столиці. Медики працювали як мультидисциплінарна команда. На Рівненщині зростає кількість випадків сказу серед тварин. Від початку року в області зафіксовано сімдесят два випадки захворювання, що на п'ятнадцять більше, ніж за аналогічний період торік. Найчастіше інфекцію виявляють у котів та собак, які мають найбільший контакт із людьми. Епідеміологічна ситуація в області залишається складною, а ризики поширення сказу високими. Найефективнішим способом захистити домашніх улюбленців є вакцинація.
Щорічно ми проводимо біля двохсот тисяч щеплень домашніх тварин. А от на, на сьогодні вже понад сто вісімдесят щеплено, це найбільше коти, собаки в основному. Крім того, понад дві з половиною тисячі вакциновано сільськогосподарських тварин. Це в неблагополучних пунктах, які я говорив, якщо виникали, то там, звичайно, для, вакцинується і сільськогосподарські тварини. Хочу зазначити, що на сьогодні у нас є в достатній кількості вакцина проти сказу в державних установах ветеринарної медицини. Вона є безкоштовною. І, крім того, і в приватних лікарів і лікарнях вона є, але вона на сьогодні там, мабуть, не мабуть, а точно вона є, вартує певну суму.
Рівненський футзальний клуб «Кардинал Авангард» поступився лідеру чемпіонату столичному «Хіту» з рахунком нуль один. Долю протистояння вирішив автогол Микити Козлюка у другому таймі.
Дуже хороша гра, хороший суперник. Трішки нам не вистачило фізичної підготовки. У них дуже багато було хороших моментів, нам десь трішки повезло, але і ми мали свої моменти, там один-два точно мали хороших моменти. Реалізуй їх, і зовсім інша гра була б. Це показує наш клас. В другому таймі був один хороший момент, мені віддав Кравчук по флангу, міг підсікнути м'яч та розібрати ситуацію. Трішки не вистачило майстерності, так сказати. Хотілося там допомогти команді, але трішки не вийшло.
На цьому у мене все. Команда «Сфери» продовжує інформувати вас про головне на нашому сайті та на сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе, бажаємо вам мирного вечора і до зустрічі.